Ісусе Христе, Ти розпинатий був за нас, Ти помирав за нас, Ти зійшов, Господь, і в пекло, щоб врятувати нас, Господь, але Ти воскрес. Воскрес, щоб ми почали жити, щоб ми воскресли з Тобою. Воскресни, Ісусе Христе, в наших серцях, воскресни в нашому внутрішньому світі, в нашій душі. Живи там, Ісусе Христе, молимо і просимо Тебе. Благослови, святий Господь. Амінь. Халілуя! Христос воскрес! Слава Господу! Сьогодні велике свято. Святкуємо сьогодні. Сьогодні Христос воскрес. Як же ж це було?